Маремуха. Ну, маремухи я не беру, але на відео зафіксувати можна, як то кажуть. Ось лікогала у нас. Така на ікру схожа. Як пташки співають гарно. Красиво.
Ну, що почала вже.
Красавчик. А ну зривай. Щас. О, красавчик який. Який ти красавчик ось який. Ага, такий в мене мокренький. Ось такий. Оце весілля ужав, да? О! Сейчас.
Вон якісь ростуть на дереві, що тут гриб.
Пошли глянемо. Трутовик мой якийсь. Оце ми прийшли.
Угу.
Ряска. Боже, як тут класно, слухай, вообще.
Тут болотко.
Да, затихаренное место таке интересне.
Главное, щоб змії не було.
А ти що, боїшся?
А ти змій не боїшся?
Ні.
Серйозно?
Ні.
А я укусить.
Не вкусить.
Не укусить?
Ні. Мене не кусають змії. Диви, як класно. Он глянь, кувшинки на тій стороні.
Да, красиво.
Офигеть.
І ось дивись тут. Прикольно.
Красота. Да, вообще класно.
Що це за озеро інтересно?
Чесно. Красота яка. Та, тут карасики, я думаю, водяться. Мертва панцирь голівку вже з'їли, коротше, мурашки. Капець. То що, лускатий молоденький. Оп. Ось який красавчик який. Красавчик. Це там десь пищать, я сиділа.
Да.
Блін, аби вилізло, це воно показалось.
Ось, малесенький.
Подорожничок у лісі, так ось рву. Так розказую, що подорожник дуже гарно лікує захворювання шлунка та підшлункової. От, якщо у вас проблеми з шлунком, з підшлунковою, берете подорожничок, тільки не десь не на вулиці, а десь із лісу. Помили, нарвали листочків, помили, поклали в холодильник. І зранку на голодний шлунок Пару листочків вкинули в рот, прожували і запили водичкою. От. У мене чоловік так язву вилікував, зарубцювалася язва завдяки подорожнику. Тому я завжди рву подорожничок, особливо по весні, коли він ще молоденький, дуже, дуже гарно допомагає. Навіть можна в салатичок накришити. От. Зараз нарву і буде щастя. От. От згадайте, коли в дитинстві гуляли, да, бігали, десь вдарилися, коліно збили, подорожник плюнули, приклали і все, і рана затягнулася. Оце так само подорожник лікує рани у нас всередині в організмі, а насамперед шлунок та підшлункова. Так що обов'язково, якщо десь зустрінете, не нехтуйте, нарвіть і лікуйте свої хвороби. Навіть можна для профілактики використовувати. Коротше, йожик тупо стоїть посеред дороги і нікуди не йде. З ним щось, коротше, з ним щось не так. З ним щось не так. Він взагалі навіть не тікає. І він стоїть, нікуди не йде. Йожики, кстати, ж боліють сказом. Може бути, що... А може його машина збила, чи якесь животне потрепало. Ну щось з ним не так, блін. Офігеть. Що не так із їжом? Що не так з їжом? Хто мені пояснить? Надо професору скинути щось. Щось із ним не так. Либо його машина збила, от, либо його якесь животне потрепало, либо, коротше, либо в нього якась, либо він хворий. Коротше, ну щось із ним не то. Аурикулярія. От. Отак. Багато грибів, але вони всі від доща, всі червиві, всі трухлі, бачите? От, і отак, і дуже багато, дуже. О. Отут прям їх дуже багато, ну всі червиві. Що там, у тебе є що свіже? Ну я ось молодюсінького знайшла зовсім, то нормальний, а так усі трухлі і гнилі. Один, ну, напевно, теж червивий, да. Трухлий ось. Що дуже-дуже багато із-за дощів, дощі кожного дня ллють, дуже багато червивих і трухлих, к сожалению.